Друзі, всім привіт! З вами компанія BEX AUTO. Сьогодні ми з вами розглянемо топ десять найнадійніших автомобілів з Америки. А цей топ ми формували стосовно запитів наших клієнтів до нашого ес те о з привезених автомобілів. А він буде складатися від найненадійнішого автомобіля, ну, в межах десяти автомобілів, до най, так би мовити, надійнішого автомобіля, за яким рідше всього звертались люди. А десяте місце нашого топу займає автомобіль е, Mazda сі ікс дев'ять. Це найбільша Mazda в серії лінійки, тобто, якщо ви фанат Mazda і хочете собі велику машину, то от, ну, більше сі ікс дев'ять ви собі <laughs> точно нічого не візьмете. А, стосовно автомобілю, він має надійний двох з половиною літровий мотор. А, по ходовці та по коробці ніяких проблем немає по цьому автомобілю. Єдине, за що звертались саме по таким автомобілям, це автомобілі двадцять першого двадцятого року до нашого ес те о, це ремонт кузовних запчастин. Машина не маленька, ну тобто це не можна назвати там стосовно надійності якоїсь. А саме тому вона посіла десяте місце нашого топу, тому що автомобіль не досить популярний, але при цьому він надійний по коробці, по мотору, по ходовці, та й в цілому в ходу він досить приємний. А якщо ви шукаєте собі якийсь великий кросовер, то ось саме на Мазді я б зупинив вашу увагу. А дев'яте місце нашого топу займає автомобіль Subaru ікс ві Crosstrek, який має одну колісну базу з автомобілем Subaru Impreza. В е, сучасному поколінні цих автомобілів е, перероблений трошки двигун, який став більш надійним, він краще крутиться. Цей автомобіль не потребує такого, так би мовити, вже більш дорогого обслуговування, аніж типові Subaru. І в цілому автомобіль завдяки своєму, своїй системі повного приводу буде проїжджати майже всюди. А по зверненням по цьому автомобілю були питання по обслуговуванню. В середньому за шістдесят-сімдесят тисяч кілометрів, які намотували наші клієнти на таких автомобілях, вони звертались до ес те о там два-три рази. А саме для того, щоб обслуги-, обслужити сам автомобіль, власне, от, і, ну, звісно ж, плановий техогляд. В іншому ніяких поломок в цьому, по цих автомобілях не було.
А на восьмому місці нашого топу розмістилася Toyota Highlander. Досить надійний автомобіль, який має мотор три і п'ять та два і п'ять гібрид. Що, так мовити, такого надійного на цьому автомобілі? Це той самий всім нам відомий три і п'ять літровий атмосферний мотор, який надійний, який стоїть і в старих варіантах Camry три і п'ять, який ставиться на Lexus R X, на Lexus E S він ставиться також. Цей самий двигун ми можемо також побачити на деяких великих автомобілях Toyota, таких як там форанери, такі автомобілі. Атмосферник, який о, має шалений запас о, по динаміки, який має шалений запас по о, своїй витривалості, і який, в принципі, ви ото його купили, о, обслужили, і до наступного планового обслуговування ви до нього туди не заглядуєте. Такі автомобілі можуть проїхати приблизно там триста-чотириста тисяч кілометрів, це точно. А от після цього ви, у вас там буде якесь обслуговування двигуну, там, можливо, регульов-, регулювання двигуну, і ви знову таки той самий пробіг від'їздите. Автомобіль досить надійний, має надійну коробку, надійні ходові якості, тобто це і ходова частина, який має надійну систему повного приводу. Якщо у вас повноприводний варіант автомобілю, якщо у вас передньопривідний варіант, то, в принципі, у вас буде менший розхід пального. А на сьомому місці нашого топу розмістилась Honda Insight, яка випускалася в двох поколіннях, і, до речі, обидва покоління цього автомобіля досить надійне. А що маємо по цьому автомобілю? Це один і три літровий мотор в старому поколінні, це якщо ми будемо казати про покоління сьомого, дванадцятого року. От, там буде один і три літровий мотор і батарея, яка у вас, наскільки я правильно пам'ятаю, на шість чи на сім кіловат годин. Чи на чисто на електротязі ви там не проїдете, ви будете їздити лише в гібридній, в гібридному режимі з розходом пального близько п'яти з половиною — шести літрів, але при всьому цьому за триста-чотириста тисяч кілометрів пробігу а, люди не міняють на них мотори. Там, здавалося б, це там один і три мотор, який має там, в принципі, там своїх двісті, двісті, там, двісті п'ятдесят тисяч кілометрів від'їздити, і все, в принципі, там буде заміна, але ні. Завдяки грамотній калібровки мотору, так, налаштуванню його, налаштуванню гібридної системи, ці автомобілі здатні проїхати чотириста-чотириста п'ятдесят тисяч кілометрів при планових обслуговуваннях. Це один з таких тих самих ярких показників ще отих старих японців, які, здавалося б, не ламалися. Також є нове покоління з дві тисячі дев'ятнадцятого року, яке має вже півторалітровий двигун, і виконане воно не в кузові там, хетчбек, воно виконане в кузові вже седан. Автомобіль досить гарно виглядає, має сучасний хондівський дизайн і все такий само надійний, як і попередній його о, старший брат.
От. І якщо о, хочете переглянути огляд на Honda Insight, в нас він, до речі, також є, можете перейти за посиланням. І переглянути огляд безпосередньо на Insight дві тисячі одинадцятого-дві тисячі дванадцятого року. А ми переходимо до шостого місця нашого топу, і в нас його несподівано займає такий невеличкий автомобіль для двох людей, який з тих самих старих там дев'яностих років став вже культовим. А саме Mazda ем ікс п'ять, вона ж Miata. Цей родстер обладнаний двохлітровим мотором, системою заднього приводу. Він буває як в кузові кабріолет, так і в кузові родстер, в кузові купе. Але в цілому, в середньому, ці автомобілі заїжджають на обслуговування лише коробки. Тому що, ну, мотори в них надійні, ходова частина, там майже нічого ремонтувати. Це надійна маздівська машинка, яка, в принципі, буде возити вас, якщо ви розглядаєте цю машину саме на повсякдення, так, тобто, щоб поїздити на роботу, з роботи. І якщо ви, в принципі, така собі молода людина, чи, можливо, людина, яка шукає собі другу, другий автомобіль, то це автомобіль саме для вас. Ламається автомобіль дуже рідко, а дарує автомобіль просто величезні емоції, і крім того, ще й притягує до себе погляди. Це не ті, так би мовити, заїжджені вже міні-купери чи, можливо, Volkswagen Beetle, так, яких ми бачимо досить багато в нашому місті. Mazda ем ікс п'ять, і особливо в останньому їх кузові, той самий, який з о, такими яскраво вираженими о, ліхтарями йде. Його ви точно будете бачити на дорозі, на дорогах, і їх не так багато ще є в Україні в цілому, але вони користуються попитом саме серед любителів Mazda і популярних автомобілів. А ми переходимо до п'ятірки найкращих автомобілів нашого топу, і топ п'ять у нас займає Cadillac ікс ті п'ять. Що саме такого, так би мовити, яскравого по цьому автомобілю можна сказати? Ну, дивіться, друзі, цей автомобіль є надійним через свій атмосферний мотор, через свою надійну коробку. І так, цей автомобіль великий і може скласти конкуренцію навіть Toyota Highlander або ж навіть Lexus ар ікс. І чому? Тому що це великий автомобіль, який має надійний атмосферний двигун, який, знову ж таки, у вас буде там, ну, розхід пального, так, він буде коливатися близько чотирнадцяти-п'ятнадцяти літрів, це його реальний розхід пального, але при всьому цьому ви будете впевнені в тому, що ви от сіли і поїхали. Я, як приклад, Клієнти, котрі купують Каділаки, так, тобто це не, не така відома марка автомобілів, клієнти, які купують Каділаки, в технічну частину цього автомобілю заглядають десь, ну, приблизно раз на півтора-два роки. А, ну, зрозуміла річ, що там обслуговування автомобілів, ми про це не кажемо, тому що це є базовою частиною, так би мовити, бази, за якою ви в будь-якому разі а, заїжджаєте на СТО. До речі, на огляд на Cadillac ікс ті п'ять окремо ви можете переглянути за цим посиланням, також ось тут зверху буде. А ми з вами переходимо до четвертого місця нашого топу, і на четвертому місці в нас розмістився Toyota Prius. Toyota Prius, Toyota Prius Prime. В принципі, автомобілі, можливо, для когось різні, але я вважаю, ну це особисто моя думка, це різні комплектації одного і того самого автомобіля. Давайте розглянемо Toyota Prius та Prius Prime в цілому, що це за автомобілі. Це гібридні автомобілі, які всі ми знаємо. Там Toyota Prius Prime, він трошки кращий за звичайний Prius, але в цілому по частоті звернень на СТО вони обидві якби о, на одному місці. За останні півтора-два роки до нашого СТО на обслуговування саме Prius, який ми привезли з Америки, так, після планового обслуговування з якоюсь поломкою звернулося дві машини. Це були і Prius, і Prius Prime. Поломки в них були насправді не, з, не, не пов'язані з надійністю самої машини, це були поломки ходової частини, коли люди там вскочили в якусь яму. Отже, це автомобілі надійні, у вас буде майже один з найкращих, напевно, гібридів у світі, тому що це надійна машина, це економна машина, яка ще й гарно їде, тому що Prius, особливо в гарній комплектації, так, він справді вартує своїх грошей, хоча, знову ж таки, деяких функцій у вас не буде, тому що, ну, Toyota, вона більш проста в салоні автомобілю, але коли ви о, їдете саме на цьому автомобілі, ви будете впевнені, що ви сядете на нього, там, якщо вам потрібно буде дві з половиною, три з половиною тисячі кілометрів проїхати за раз, вона точно це проїде. А ми переходимо до третього місця нашого топу, і на ньому в нас розмістилася Mazda сі екс п'ять. І здавалося б, що саме може там надати такий автомобіль? А, дивіться, не даремно цей автомобіль був одним з найпопулярних в дев'ятнадцятому-двадцятих роках, коли цей автомобіль лише вийшов у цьому останньому кузові. Там є два і п'ять мотор, який є одним з найнадійніших в цілому моторів дев'ятнадцятого, двадцятого та навіть двадцять першого років. А ламається він крайне рідко, можливо, ще просто не прийшов їх час, але знову ж таки ми складаємо топ за зверненнями наше С Т О, і саме по Mazda C X п'ять не було звернень в цілому. Сам автомобіль надійний, гарно їде, він може бути як повноприводним, так і передньоприводним. Є різні варіації по комплектаціям. І пам'ятайте, що якщо ви будете обирати між комплектаціями Спорт, Турінг та Гранд Турінг, вам потрібно розуміти, що по салону це будуть три абсолютно різні автомобілі. Наприклад, в комплектації спорту у вас будуть максимально простий салон, і, в принципі, цей автомобіль можна розглядати в такій комплектації для тих людей, котрі там хочуть доїхати від місця А до місця Б і бути впевненими, що у них надійний кросовер свіжий. А от комплектація Touring, Grand Touring – це більш для тих, хто полюбляє комфортні автомобілі, так, і якщо ви розглядаєте автомобіль саме для далеких поїздок, тому що там є і електроприводи, і у вас буде і навігація. І ще додатково можна розглянути комплектацію Signature, але це суттєво американська тема така, і в Америці їх, знову ж таки, не так багато, але це буде найтоповіша комплектація, якщо ви там захочете прямо їхати з максимальним комфортом, щоб у вас прям все було у вашому автомобілі. А ми з вами плавно переходимо до другого місця нашого топу, і на ньому в нас Hyundai Kona та Kia Niro. І здавалося б, ну, автомобілі різні, але в них є це корейські автомобілі, які є надійними за розмірами. Kona, звісно, буде трошки поступатися Kia Niro, але в у всьому іншому, тобто Kia Niro – це гібрид, за яким, в принципі, також поки що не було якихось звернень по там якимсь нюансам. Коною, в принципі, аналогічні ситуації. Єдина різниця в тому, що Kona зазвичай береться з Америки а, бензинова. В бензиновій Коні у вас, в принципі, не буде ніяких проблем, о, лише те, що це суто міський автомобіль, тобто о, буває, що ці автомобілі там на якомусь бездоріжжі вони будуть у вас точно застрягати, тобто це автомобіль зовсім не про це. Якщо вам потрібно там з міста в місто кудись їздити, так, чи, можливо, просто їздити там на роботу, або ви шукаєте кросовер для своєї дружини, дівчини, можливо, мами, цей автомобіль буде найкращим вибором, тому що, ну, по-перше, у вас не буде ніяких проблем ні з електронікою, ні з чим. По-друге, у вас буде надійний о, мотор. І по-третє, це буде все ж таки кросовер, хоч і невеликий.
А на першому місці нашого топу розмістився вже ставший легендарним автомобіль, це Lexus джі екс чотириста шістдесят, який має чотирьохлітровий та чотири шістилітровий мотор. І якщо ви шукаєте якийсь автомобіль, який вам схожий чимось на Prado, так, або якщо ви шукаєте саме Toyota Prado, то це буде ваш вибір. Автомобіль не ламається в принципі, тобто, ну, цей автомобіль може їхати зі швидкістю сто дев'яносто кілометрів круїзної швидкості і при цьому спокійно все перенести всі, на, всі, так би мовити, навантаження. По салону сам автомобіль буває двохрядним, буває трьохрядним, який вам буде більш зручний. От. Що про нього казати? Це надійна Toyota, яка буде і надійним позашляховиком, і якщо ви, в принципі, не слідкуєте за розхідом пального, то заправляти цей автомобіль ви також зможете регулярно. Отож, друзі, якщо ви хочете ще якісь огляди на якісь автомобілі, пишіть нам в коментарі. Якщо ви хочете привезти собі автомобіль, також пишіть нам. А з вами була компанія BEX AUTO, топ десять найнадійніших автомобілів і я, Костя. До нових зустрічей!